Черкасах презентували виставку художніх імпровізацій Лесі Корж. Серія акварелей написана на живописних пленерах на Одещині у дві тисячі десятому та дві тисячі одинадцятому роках. Є серед робіт експерименти, картини, створені у цілковитій темряві. Чи насправді море у Лесі Корж холодне, знає Мирослава Станкевич.
Ні, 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 Іван Іванович, це не кінь, це кенгуру. Дивіться, вухо, обличчя.
Байдужих серед тих, хто бачив море пензля Лесі Корж, немає. Картини змушують замислитися. Мисткиня має чимало робіт і про гори, і про ліс, серію керамічних творів. Утім, черкащанам вирішила представити море.
Тематично, якби ця виставка, вона повинна була би е, десь нагадати глядачеві про те море, про його е, ну, бурхливість, про його непередбачуваність, про постійну змінність, десь, можливо, провести аналог з теперішнім життям нашим, з нашою, якби, політичною певною ситуацією, але одночасно і заспокоїти, якби покласти їх, ну, ну, на Бога, там, можливо, сказати, так сказати. Тобто, щоб люди трошечки розслабилися, відчули ту, ну, морську змінність.
Є серед робіт Лесі експериментальні. Ось ця, до прикладу, написана у темряві ночі на березі моря. А що лінії надто чіткі, то вже досвід, каже художниця.
Легкий, імпровізований такий погляд на море, на ті обставини, де вона жила.
Перша спроба відчути.
От. Хочу побажати дійсно, щоб вже ви можете в своїй творчості піднімати більш серйозні такі теми і композиції.
Леся Корж закінчила Львівську національну академію мистецтв і має спеціальність кераміста, проте на досягнутому не зупиняється і експериментує, шукає себе у інших техніках.
Лесю, ви, для мене ви великий талант, тому що ви передали його настрій того моря. Воно у вас живе, воно у вас е, каже нам багато е, про свої бачення, що він бачив навколо, що, що він пережив за століття, оті хвилі, що там.
Леся Корж народилася на Закарпатті. Її мама родом з Черкащини, тому останні десять років художниця живе тут. Дівчині завжди подобалися обидва регіони, тож у наступній виставці, яку планує вже у дві тисячі п'ятнадцятому, об'єднає ліси та гори.
Можу засвідчити, що це не останній талант. У Лесі дуже багато талантів, тому раджу Лесі швидше працювати, більше працювати, тому що час страшенно летить. І треба жити зараз і сьогодні. Це я всім раджу, тому що у нас зараз така ситуація дійсно в країні, що треба насолоджуватися кожним днем, один одним.
Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.